В односторонньому порядку прийняти безтерміново і це віддати. Бо попереднє рішення вони згадують ще Скільську сільську раду, тут Бродківську і тому подібне. Тому я би пропонував все ж таки, щоб їхні представники приїхали, як мінімум на сесію, бо це є важливі питання, 14 кілометрів труби. Так? Щоб вони прийшли і десь оту річ нам пояснили. Тому це моя пропозиція. Я, звичайно, дане питання буду ставити на голосування, але для мене воно десь є не до кінця зрозумілим. Виходить, що ми віддаємо назавжди. Чи є в когось запитання по даному проекту рішення? Ставлю на голосування.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Утримався. Борчок Оксана.
Утрималась.
Возний Роман. Возний.
Не голосував.
За передачу в безоплатну користування для...
Прошу?
Ми повторно будемо чи ми передаємо?
Вони хочуть, щоб ми їм передали безоплатно, безтерміново користування труби.
Головань Анатолій.
Проти.
Дорощук Тарас.
Утримався.
Корда Василь. Місюрак Микола.
Утримався.
Москва Олег. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Терещук Олександр. Утримався. Ярошевський Андрій.
Утримався. Соснило проти.
Цикуляк Михайло.
Цикуляк проти.
Соснило утримався.
Проти.
Так. Мончак Іван, я не почув, немає. Так. Раз, два. За два. 5 проти. І 8 утрималися. Рішення не прийнято.
Наступне питання <coughs> про передачу військову частину А0583 основних засобів. Це так, як я і говорив. Так, де той проект рішення?
Ці так звані пушки, це вони повітронагрівачі, вони у нас були на балансі шкіл, але десь так сталося, що є такі школи, наприклад, як в Стільську, де навіть за пропозицією директора школи, що вони їх не використовували. Правда, це дуже шкода, щоб такі агрегати стояли десь тут у нас на місці, тому що та пушка надуває за годину 1000 кубів, це дуже потужні. І ми їх відправили хлопцям на фронт, що це є дизельні ці в школах. Ну, принаймні в Стільську точно прийшла пропозиція, що ми можемо сміло забирати, вони собі там дають, вони мають УФО, вони собі дають ради самі. Тому ми перших дві відправили на військову частину А0583. Є лист від командира.
Але ще хочу додати те, що як я спілкувався з освітою, вони кажуть, вони для учнів трохи шкідливо, тому що їх треба, ну, відповідно обладнувати, їх виставляти, щоб воно виводити, і досить менінгітна.
Виводити треба.
Так. Голосуємо.
Голосуємо, колеги.
Аксьонов Ігор, Бабій Володимир, Борячок Оксана, Возний Роман, Головань Анатолій, Дорощук Тарас, Думич, Корда Василь, Місюрак Микола, Мончак Іван, Москва Олег.
За сказав.
Так, я не почув, перепрошую. Паламар Ярина, Писецький Андрій, Соснило Ігор, Терещук за, Ярошевський Андрій, Соколяк Михайло.
Залишив. За.
Дивіться, ще інформація, якщо є потреба, але звичайно, що ці речі, як ви бачите, ми передаємо через сесію і має бути обов'язково командир ставити печатку. Такі пушки ми ще маємо. Якщо десь вони в окоп не йдуть, але всякі, де вони мають, наприклад, вже такі містечка, як вона називається?
А дві маєте?
Так, бліндажів, оті речі їх можна сміло, вони їх використовують, я багато раз бачив, що хлопці це.
Пане Михайло, маєте дві штуки ще?
Тобто, так, ми маємо ще досить велику кількість, і ми зможемо, але обов'язково, тому що воно у
Багато.
Я вам понеділок привезу звернення.
нас на балансі. Так, обов'язково звернення і щоб на акті прийому передачі командир підписався і печатав, тобто ту річ ми можемо ще дати, то така інформація
Акт передачі
Добре, я вам в понеділок звернення привезу.
для вас. Отже, <coughs> йдемо далі. Про прийняття на баланс КП Тростянецький ЖКУ капітальних інвестицій по незавершеному будівництву вулиці Очеретна. Пригадуєте, десь пару років назад, чи минулого року, чи позаминулого року ремонтувалася дорога. Як вона називалася у нас?
Очеретна.
Очеретна. Ця, що біля озера Задорожнього, Дроговиж Дубина. Потім то наша очеретна прилягає до неї. Департамент її ремонтував і тепер просить, щоб ми взяли її на баланс, всі ті інвестиції, які вони в ту дорогу вклали.
Чи є запитання? Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Корда Василь. Місюрак Микола. Мончак Іван нема, так? Москва Олег. Паламар Ярина. Ясецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
16 за. Рішення прийнято.
Далі про розгляд заяв і клопотань фізичних осіб. Це наші допомоги. Але я буду просити, щоб Олександр Григорович зачитував, бо я не...
А, перепрошую, 15.
Я думаю, що комісія дасть сама раду десь в тому.
Так? О, було б добре, Володимир Євгенович.
Так.
Минулий раз ми теж так проходили. Дуже добре, Володимир Євгенович.
Будемо голосувати як?
По кожному.
По кожному окремо?
Та так, мені було цікаво. Нам коротко. Вам дати проекти, чи ви маєте?
Ні, дякую.
Будете собі подати розглянути?
Я собі тягнув проект. Доброго дня вам, шановні колеги.
Володимир Євгенович, я хочу уточнити, ви маєте останній варіант, так? Ну, тобто той, який ми щось не впустили.
Ні, щоб по алфавіту, щоб не...
Ні, ну та як по алфавіту? Ну тут є по висновку.
По протоколу?
Та по протоколу. Дивіться, друзі, у нас було 12 листопада було засідання комісії. Одним з питань, яке розглядалося на засіданні комісії, це було розгляд заяв фізичних осіб щодо надання адресних і одноразових матеріальних допомог.
Увага!
Ми знову ж таки десь акцентуємо увагу на те, що розуміємо всі, що основна маса видатків сьогодні йде на військові цілі десь.
Все.
І це є наші реалії, і з тим, комісія кожен хоч погоджується десь ті такі моменти десь. Тому як була присутня на засіданні начальник фінансового управління, секретар сільської ради, десь комісії надали інформацію про те, що перед цим, як десь розглядати заяви мала наша комісія, відбулися засідання, скажімо так, наших старостинських округів, які напрацювали десь той розподіл І комісія, ну, беручи до уваги загальний стан речей, беручи до уваги, враховуючи пропозиції наших старостів, десь в цілому погодилася десь з запропонованими пропозиціями, за винятком ну, допомог. Було дві допомоги, де було по рекомендація була по 10 тисяч, ну, комісія все-таки дала свої пропозиції на 5 тисяч гривень. Тому сьогодні вашій увазі пропонується 36 заяв, 36 заяв десь, з яких 14 заяв є це заяви військовослужбовців, які проживають на території нашої громади, але не є зареєстровані, там різного виду поранення теж, мобілізація, контракт, це так, щоб загальну знали інформацію. Контракт, участь в бойових діях до Дня захисника України. І 36, 14, скільки, 22 заяви, це надання допомог, ну, фізичним особам, власне, ну, скажімо так, десь цивільному населенню. Тому ваші пропозиції згідно рекомендацій спочатку йдуть це військовослужбовці. Антонів Ярослав Михайлович, це військовослужбовець. В зв'язку з пораненням 15 тисяч гривень комісія рекомендує середня ступінь, так? Важкості поранення. Тому Антонів Ярослав Михайлович, 15 тисяч гривень.
Голосуємо. Колеги, я би просив, щоб ми не під час, коли ми будемо зараз голосувати допомоги, щоб ви не виходили, тому що тут трошки в нас не йде по алфавіту, щоб потім ми з протоколом було простіше. Тут небагато заяв, давайте ми то пройдемося.
Оперативно це
Так, будь ласка.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій. Дорощук Тарас. Корда Василь. Місюрак Микола. Москва Олег. Паламар Ярина. Писецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цибуляк Михайло. Слідуючий.
Баймак Богдан Володимирович, це військовослужбовець.
Увага!
1 тисяча гривень, це ця тисяча гривень, яка дається згідно програми. Ну, він не зареєстрований тут, але дається до Дня захисника України, проживає тут у нас на території громади.
Так.
Баймак Богдан, тисяча гривень.
Так, голосуємо.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман. Дорощук Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас. Корда Василь.